Виправити недоліки. Жителі Бобринецького району висловили свої пропозиції стосовно актуалізації центрального регіону. 2 тижні кожен бажаючий міг писати свої зауваження та побажання. Листи збирали спеціальні мобільні групи. Що хочуть змінити місцеві жителі, дізнавалась Віра Шестакова.
Працівники мобільної групи говорять, бобринчани – люди активні. Охоче підходять і діляться своїми проблемами.
Спілкуються, да, не закриті люди, відверті. В основному всі писали свої фамілії, адреси і давали телефони. Не було ж так, анонімів пошти не було, можна так сказати. Люди відверто писали, висловлювали свою думку, не боячись.
Місцеві ж головними проблемами району називають недостатнє освітлення та погані дороги.
Через місто Бобринець їздять великотонажні машини, КАМАЗ, МАЗ. Дорогу вже нашу цю розбили повністю, большегрузи. І тим більше скоро місто впаде.
Є жителі, які страждають і через відсутність робочих місць.
Дочку на роботі, на протоварах робила, сократили. І тепер ходять ось без роботи. Де? Онука в школу ходить, чоловік робить її, ну що він там получає?
Голова Бобринецької райдержадміністрації Леонід Кравченко говорить, про проблеми знає і намагається зробити все, аби скоріше їх вирішити.
Ми налаштовані, так і повинно бути, виконати програму, актуалізовану програму 2015 на 2013 рік по Бобринецькому району на 100%.
А робота мобільної групи у Бобринецькому районі вже завершилась. Пропозиції назбирали чимало. Тепер місцеві чекають, поки їх оброблять і врахують в оновленому варіанті програми. Віра Шестакова, Іван Фоміченко. День за днем.